Так, народ, всім по привіту. Палю в кухні, а палю в кухні. Зараз буде такий ефірчик. Так, не маю що робити, на дворі падає дощ. Дрова не буду різати. На дворі падає дощ, тому зараз запалю та й побачите, як я палю в кухні. Може, комусь. Слава Україні, вітання з Тернопільщини. Дякую. Палю в кухні. На дворі холодно, сиро, тому на дворі ліпше довго не бути, щоб не захворіти. Я вам так скажу. Дуже тобі дякую, Богдан. Дякую тобі за привітання. Має скоро розгорітися. Щось ще сьогодні і не виспався. У мене трохи більше 6 тисяч. Але все рівно, та 6 теж багато. Я сьогодні ще щось не виспався. Щось такий. Погода ще якась така. Коротше, такий як здріманий. Бо інакшому ніяк. Ну, такий невиспаний. Привіт, Олег, привіт, Роман. На іншому каналі 52 тисячі людей. Ого. Нічого собі. І що, на тому каналі є монетизація? Щось не хоче горіти. А свет есть? Є свет. Свет есть. Є світло у нас. Ну, у мене є світло, я не знаю. Я бачив, що в декого там виключають. Дрова сириє. Та ні, просто тяга, і воно щось не хоче розгоратися. Треба перше тут може закрити. Зараз буде видно. Так, Леся, привіт теж. Може, і сирі тріски, бо я їх рубав пару днів тому. Тому думаю, може, ще не висохло. Може ще таке бути.
Ну, зараз і розгорить. Ара розгориться має. Привіт із Калинінграда. Привіт. В Олесі так підписників, в тих так. Ну, коротше, всіх по-різному. А всіх по-різному. Труба забита. Та ні, не забита. Все чітко. Марія, добрий день, добрий день. Зараз буде хіба свистати. Угу. Ну, якщо ви чуєте, то починає розгоратися. А починає розгоратися. Я чую добре. Ну таке. Труба забита, не забита, нічого не забито. Марія, добрий день. Може, читав уже. Ну, йдемо палити в другий. В другому. У нас тут ще є один. На дворі сиро, капець. Сиро. Противно. Таку погоду я не дуже люблю. О чим говоримо? Та пишіть, будемо щось говорити. Ну таке. А тому таке. Зараз я йду ще по тріски. Всім привіт. Всім вітання. Ой, народ, пишіть, заходіть. Трохи сиріше тріски. Трохи ще сирі. Скоро пів. Ну, зараз, народ, чекайте. Так, зараз я тут. Та може і так, може і переїде. Ну, я живу у Львівській області, в мене тут давно вже була така пічка. Тому я не знаю, хто де переїде, хто де поїде. Ну таке. Стрім ненадовго, зараз запалю та й буду завершувати. Довго не буде сьогодні стріму, може, завтра буде вже довше. Ну таке, народ.
Комнату создавать будешь? Я не знаю. А я не знаю. Побачимо. Зараз має розгорітися. Народ капець який. Зараз має розгорітися. Активу сьогодні щось дуже мало. Не знаю, з чим це пов'язане. Шість людей мало. Щось ніхто нічого не пише. Здорово, это Печка та Андрей, это Печка. Ну, вже так добре розгорається. Ей, розгорається. Йдемо ще в ці щось, ця щось затухло. Не знаю, зараз будемо пробувати. Откуда стрім? З України. Мені не треба москвича.
Ой. Москвича мені не треба. А де дрова? Сейчас дровами. Щось не хоче горіти. Не знаю, щось не хоче горіти. Украина какая область? Львовская. Вам так буде понятніше. Тепер має розгорітися. Прийняв. Ой, друзі, у нас дощ за вікном, сиро, холодно, якийсь капець, якась така погода. Було все чітко, якась така погода стала не чітка. Газа нет, дружище. У нас тут немає газу. В горах. Я живу на Прикарпатті в горах. У нас тут газу нема. У нас хіба такі во пічки є. Ну, має зараз розгорітися. Тут вже розгорілося. О. Підкладемо зараз ще. Ви чітко. 8 тепла, хмарно. У нас дощ падає. Зараз покажу. Бачите, яка погода? Воно сиро, якась така мрака. Холодно, вітер. Коротше, осіння погода в повному розряді. Треба в хаті сидіти, грітися. Сколько комнат дом? Ну, це перша, друга, третя кухня, четверта ще одна. Ну, на першому поверсі сім кімнат. На першому поверсі сім, на другому поки що не зроблено. Ремонт. Поки так. Получается, у тебя две печки, та от перша, отакова. І отака друга. Тут файно горить. Тут щось ні. А що тут таке?
Зараз, народ, треба почекати трохи. Та у нас три пічки. Одна ще на кухні, щоб їсти варити. А щоб їсти варити. Та то дров треба море. Море дров треба. Дров треба дуже багато. Та ж трохи жесть. Але що вже зробиш? Нічого не зробиш. Ні, ну можна зробити ремонт, щоб на там на газ або на таке щось, але треба грошей багато. Поки що так. Думаю, зараз розгориться. Тому таке, народ. Ну там вже добре горить. А тут ще щось не хоче так. Думаю, що ні. У нас взагалі нема того газопровода. Чи як він називається. Тому так. Почом дрова покупаєш куб? Ми самі ріжемо. А ми самі ріжемо дрова. Живу біля лісу, тому у нас дров хватає. Ну, збираємо сухостої, а сухостої збираємо. Або як вітер дерево завалив, його ріжемо. А з пенька ні, з пенька не ріжемо.
Не штрафують за это та за сухостояння. А за сухостояння. Давай розгорайся. Тут щось туго. Коротше, народ, добре, я побіг. Може, ще сьогодні зайду. Та, у нас спокійно.